Герої, вони не вмирають. Вони лише відходять у вічність, залишаючи за собою ідеї, справи, послідовників.
Іван Гавдида, депутат Тернопільської обласної ради, заступник голови Тернопільської обласної організації Української народної партії, керівник фракції «Наша Україна», заступник голови Головного проводу Організації українських націоналістів, керівник Центру національного відродження імені Степана Бандери. В його житті було немало років, які можна назвати світлими. Це ті часи, коли кидалися виклики долі, коли долалися проблеми, які уявлялися непереможними, коли з'являлися справжні друзі. Він був вдячний Богу за цю благодать.
Але були ще роки, що назва їм чорні. Про такі, як правило, не згадують, та вони залишаються і не стираються. Таким був рік 2003 від Різдва Христового. Важкий, наче ртуть. Обірвалося щось таке, що вже ніколи не відновиться, не воскресне у нашому грішному світі. Пішла з життя людина, яка залишила найяскравіший слід у наших молодечих пошуках правди.
Його називали просто Іван. Щира простота цього звертання містила у собі водночас глибоку повагу і довіру. І якщо б існував на світі еталон щирості, то він, безперечно, вібрав би у себе характеристики стосунків, які вибудовував зі своїми близькими Іван. Тому його усі так любили.
Ми відчуваємо перед ним провину за кожну помилку, невдачу, за даремно прожиту хвилину.
Ми вічно відчуватимемо перед ним провину за те, що не вберегли,
І падав дощ з очей мільйонів, злилася правда з тим дощем. Стоїть залізний мур законів, і відтак записано Творцем.
Хто ратував, того вратую. І розкажіть про це усім. Бог каже людям: я сумую. Йому лиш було 37.
Я крук, чорний сотник УПА, моя сотня в далекому схроні, добрі хлопці в моєму загоні підуть завтра у бій. Ти не чекай, моя Оксано, додому з лісу партизана, бо завтра знову буде бій, і не вернеться сотник твій. Я крук, і мені все одно, мені славу співає округа, відрізняю від ворога друга. Я крук, чорний галицький крук. Ти не чекай, моя Оксано.
З Іваном я вчився в інституті разом, тільки то, що ми на курс різнилися, він був курсом старшим. Але познайомились ми фактично після приходу з війська, і тоді наше знайомство стало більш тісніше, ми пізнали більше один одного. От. І через те, що ми творили разом вертеп, то ми мали доволі близькі стосунки. Поряд з тим, що він непогано вчився, він ще вів доволі активний громадський спосіб життя. І серед таких, споменів про його громадську позицію, десь пригадую собі такий випадок, якщо я не помиляюся, це був у 1989 році, коли ми з ним виходили з комсомолу. Це був щось таке надзвичайне на той період. Нас викликав декан до себе і почав залякувати виключенням з інституту, але ми мужньо це вистояли, там, правда, що були такі цікаві жарти. От. Але це була певна громадська позиція. Вступав в різні тоді ще фактично нелегальні об'єднання. Наскільки знаю, був членом УГС. От, і... Тобто він був таким пропагандистом.
За горою гора, ген за ними друга, Поміж тими горами синьока журба, синьока журба.
Іваном Гавдидою, для мене просто Іваном. Познайомилися в 92-му році, коли ще був малим хлопцем. Познайомилися тут на Лисоні. І я зразу зрозумів, що після спілкування з ним зрозумів, що залишився в організації надовго. Це людина, яка була завжди двигуном для всіх наших мандрівок, таборів. Він це все робив для нас, тому що він був нашим станичним, станиця Бережани, так само села Саранчуки. Фактично до 95-го року він був тим двигуном, який організовував всі табори наші.
І не шукай, ген за тими горами синьока печаль.
Після того, як він взяв шлюб у церкві, коли одружувався із своєю дружиною Наталею, перше місце, куди вони поїхали, була саме гора Лисоня. Таким чином, молода пара українська віддала шану, віддала честь борцям за волю України. Тому гора Лисоня є певним символом в житті Івана Гавдиди і є тією відправною точкою, звідки він пішов.
Місто з вогнів намисто, з вологих вулиць павутиння днів. Хтиве, чарівне місто. Приїхав, чую, грає туш мені.
Він був депутатом Бережанської районної ради першого демократичного скликання. Знову ж таки, в 2002 році по Бережанському виборчому округу, по його рідному округу, він став депутатом Тернопільської обласної ради. Ним було написано чимало проєктів постанов обласної ради, заяв обласної ради, які були прийняті з метою вдосконалення як системи місцевого самоврядування, так і впливу на політичну ситуацію в Україні.
Сьогодні теж говорилося про те, що, на жаль, не маємо ми ще такої України, яка мала би бути. На жаль, ворожі до української ідеї сили перекручують нашу історію. Доходить взагалі до цинізму, коли на могилах НКВДистів, які нищили наших людей, ставлять квітки із синьо-жовтими стрічками. А ті, хто воював за українську державу, ще й досі є невизнаними як герої за боротьбу і незалежність України.
А на дворі дощ, вечір пізньої осени похилився над містом, і ногами босими.
З Іваном познайомився в 93-му році. Це було зразу після того, як почав творитися Конгрес українських націоналістів з ініціативи ОУН Бандерівської. І коли структури Конгресу розбудовувалися на Тернопільщині, Іван був в числі перших, який зголосився і сприйняв цю націоналістичну ідею і структуру як свою. Ось. А потім було всього багато. Були виборчі кампанії 94-го, 98-го, 2002 року. Ось. Іван методично йшов крок за кроком в своєму рості, тобто пласт, районний рівень, обласний, і його приїзд в Київ на посаду голови Центру національного відродження імені Степана Бандери, це був абсолютно закономірний.
Я маю шану і приємність представити вам нашого головного доповідача і гостя пана Івана Гавдиду.
Дякую, пане головуючий. Всечесні отці, дорога патріотична українська громада, я маю честь вітати вас із 70-ю річницею з часу створення Організації українських націоналістів і 90-ю річницею з дня народження провідника Організації українських націоналістів Степана Бандери від імені Конгресу українських націоналістів, від імені голови Організації українських націоналістів.
Запізнав його як дуже відданого, активного, молодого політика. І мушу казати, що весь той час, чим далі, тим ближче ми і тісніше співпрацювали, що бачив в нього дуже перспективного політика. Він був моїм заступником в Україні, головно. Він як людина, яка останні роки працювала в українській політиці активно, стояла, брав участь у виборах, був активним діячем і в Конгресі українських націоналістів, потім в Русі, зараз в нашій Україні він очолював фракцію Тернопільської обласній раді нашої України. Він мав безпосередній доступ до керівництва нашої України, був, так би сказати, нашим політичним референтом, одним з тих в Україні. І це був, так би сказати, політична права рука голови проводу ОУН в Україні.
Ти, як раніше, бентежна чарівна, моя безталанна, сумна королівна.
Чи бачили ви, як помирають ангели? Вони помирають поволі, тихо і непомітно, так само, як пригасає пам'ять про них. Моє земне життя було миттю. Воно згоріло, як метеорит, необлаганно швидко. Залишило після себе яскравий слід. Для когось добрий, а для когось, напевно, злий. Вічність. Це незбагненно довго. Перейти межу вічності нескладно, а залишитися у ній вдається далеко не кожному. Ми живемо у вічності доти, доки живе пам'ять про нас, допоки згадують нас у своїх молитвах.
Я став ангелом. Отим мовчазним синьооким ангелом. Ви не знаєте, як багато можна сказати мовчанням. У мовчанні мудрість життя. Воно дає розуміти і любити світ таким, як він є, без прикрас, без надмірних епітетів та емоційних захоплень. Це моя любов. Я любив і люблю Бога. Я любив і люблю Україну. Я любив і люблю вас, мої дорогі друзі.